Перша неділя 2025 року для Путіна стала неприємним сюрпризом. Всу розпочали новий наступ у Курській області. Це підтвердили в офіційних джерелах РФ. 5 января около 9 часов утра по московскому времени с целью остановить наступление российских войск на Курском направлении противник предпринял контратаку штурмовой группы в составе двух танков, машины разграждения и 12 боевых бронированных машин с десантом в направлении хутора Бердин. Артиллерией и авиацией группировки войск «Север» нанесено поражение штурмовой группе ВСУ. Уничтожено два танка, машины разграждения и семь боевых бронированных Машин операція по унічтоженню формурування вооружоних сил України продовжується. Як завжди, ворог знищений, все під контролем, втрат немає. Ось тільки мешканці Курської області іншої думки відразу після прориву ЗСУ. чергове звернення жителів Курської області до царя. Уважаемый Владимир Владимирович Путін, услышьте наш наконец. то Ми хотим, щоб наші діти видели мирне небо. І не слышали постоянно сигнал. Ракетна обласність. Ми залишились бомжами. Некоторі наші односельчане погибли. Хто пропав без вести, так как евакуація не было объявлено і не всі успели виїхати. З боку зсу жодної інформації про наступ на курському напрямку не було. Єдиний, хто позначив ситуацію, став голова офісу президента Андрій Єрмак. Курщина, хороші новини. Росія отримує те, чого заслуговує навіть з'явилася інформація, що можливо зсу буде просуватися до Курської атомної станції, але до неї досить далеко і така операція надто небезпечна. Такі цілі це вже політичне рішення. Взагалі, війна, вона стратегія війни будується на політичних рішеннях. Це правильно, військові їх виконують. Але вже потім політика не має вмішуватись в дії військових. Це дуже правильно. А якщо ми говоримо про атомну станцію в цілому в контексті, скажімо так, поля поля бою, вона не є там найкращим об'єктом. Військо, вона більше мабуть є політичним об'єктом. Швидше за все, активні дії української армії в області пов'язані з поліпшенням своїх позицій і промацуванням противника. Ольше більше це схоже ні на не на там сильний потужний контрнаступ. Ну коли там в бій там кинуть там дві-три бригади, які наступають, а більше схоже на покращення тактичних позицій. Ну тобто бачать якусь ділянку, на якій можна ці позиції покращити, і йдуть в атаку для того, щоб відкинути. Чи розвинеться це в більший контрнаступ? Ну тут сказати важко. Якщо буде, якщо у ворога посипеться фронт, якщо е, наші побачать якусь можливість, можливо він розшириться й далі, але поки що це виглядає як покращення тактичних можливостей. А ось що про новий наступ зсу написало німецьке видання «Шпігель». Українські збройні сили несподівано перейшли у наступ у західноросійському районі Курська повідомлення російських військових блогерів, які підтримують війну Москви в Україні, але часто критикують її невдачі, дозволяють припустити, що останній український напад змусив російські війська перейти до оборони. Відповідно, відбувалися артилерійські та стрілецько-зброєві бої. А Україна використовувала бронетехніку із заходу для перекидання великої кількості піхотинців. А вже в понеділок вранці держсекретар Ентоні Блінкін заявив, що про дії у Курській області в Білому домі теж обізнані, і що сильна позиція зсу в Курській області буде вирішальною у можливих майбутніх переговорах. Їхня позиція в Курську є важливою тому що безумовно вона враховуватиметься в будь-яких переговорах, які можуть відбутися цього року. Рано чи пізно Україна сяде за стіл переговорів та Курська область це однозначно козир у рукаві. Тому позиції зсу на тому напрямку треба лише розширювати та посилювати.